Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно вдячна, що ви до мене завітали. Я вирішила сьогодні відзняти таке невеличке відео у форматі епізодику і поділитися з вами декількома приємними новинами. Ну, перша новина – це те, що вас на моєму каналі стало рівно 4000. На момент, коли ви будете дивитися це відео, звісно, можливо, я про це надіюся, вас буде ще більше. Але цифра 4000 для мене надзвичайно величезна. Вона показує, що 4000 людей подобається мій канал, а це немало, це дуже багато. Тобто моя рукодільна родина така величезна. І ну, це просто, ви не уявляєте, коли я відкрила YouTube студію і побачила цю цифру, в мене сльози вийшли на очі, я позвонила своєму чоловікові таким, знаєте, щенячим криком почала: ура, ура, Льоша, у мене 4000. Він спокійно так каже: заспокойся, я тебе вітаю, ти молодець. Що означає для мене 4000? Це означає те, любі мої, що ви мене сприймаєте дуже позитивно, що вам подобається моє рукоділля, вам подобається моя творчість, вам подобається мої відео, і ви радо до мене заходите в гості, підписуєтеся, пишете теплі коментарі, ставите вподобайки. Тобто вам комфортно і затишно на моєму каналі. Я цьому дуже і дуже рада. Друга новина – це те, що зовсім недавно закінчився спільний проект «Топовий жилет». І мій жилет, я вам зараз ставлю ось тут фотографію, сподобався, дуже сподобався одній чарівній дівчинці Наталочці, яка проживає в Канаді. Канал її називається Капучета Роса. І оцей жилет ну, скажімо, вона обрала як свій фаворит, вона була спонсором цього спільного проекту, і вона мені надіслала подарунок. Дівчатка, ви уявляєте, подарунок до мене їхав з самої Німеччини, з самої Німеччини. Ви не уявляєте, як я його очікувала. Це перший мій подарунок з-за кордону. Я вам зняла невеличке відео і зараз хочу вставити його, щоб ви подивилися і пораділи разом зі мною. Отже, подаруночок від Наталочки з Німеччини. Будь ласочка, порадійте і подивіться. Привіт! Спішу до вас з надзвичайно приємною для мене новиною. Мені приїхала посилочка з Німеччини від Наталочки. Канал є Капучета Роса, і ви навіть не уявляєте, яка я, як то кажуть, збентежена, стривожена, щаслива, тому що мені вперше подарунок іде з-за кордону. Ось в такій коробочці цей подарунок розташований. Я вам чесно признаюся, я вже його відкрила. Ну, тобто, як відкрила? Я ось зробила ось так. І показую вам, що ж тут є. Я думаю, ви бачите, що перше, що кидається в вічі, це ось така чудова, чудова пряжа, дівчатка. Ой, у мене руки тремтять, тому що це пряжа Опал, 100 грам 425 метрів, це чотирьохнитка, 75 супервош, суперволе і 25 поліамід. Колір у мене 5183, це колір морської хвилі. 100-грамовий моточок, і це, ну, він неймовірно красивий. На дотик можу сказати, що чимось схожий на Alize Superwash, але ниточка, ну і не тільки на перший погляд, не така об'ємна, як в Superwash. Хоча, знаєте, таке трошки шерстистість в цій пряжі присутня, тобто я на дотик відчуваю, що в ній є шерсть. І це будуть красивезні шкарпетки, які я хочу зв'язати особливими, тобто я буду думати над їх дизайном особливими, на згадку про Наталочку з Німеччини, на згадку про спільний проект «Топовий жилет», за який я отримала саме цей подаруночок.
І, чесно вам скажу, це будуть мої, напевно, особливі шкарпетки. Але, дівчатка, це ще не все. Ну, найперше, я довго милувалася, так, я не можу взяти зараз, дуже довго милувалася ось цією листівочкою, яку я не можу взяти. <laughs> Так, я її зараз ось так дістану. Ось. Дивіться, яка мила дівчинка-українка. Вона мені нагадує мою Арінку. <laughs> Дякую тобі величезне, Наталочко. Так, і мені прийшли ще інструменти. І не просто інструменти, а спиці, про які я останнім часом дуже часто чую на україномовному Ютубі. Це спиці такі малесенькі, укорочені, якими в'яжуть або шкарпеточки, або рукава. І це спиці 3,5 Knit Pro Symphony. Я дуже давно хотіла спробувати саме оці Symphony, дерев'яні, різнокольорові. А тут у мене є ще нагода спробувати оці коротенькі-коротенькі, 25 сантиметрів. Не знаю, <laughs> як мені буде ними в'язати. Ось так вони виглядають. Ось так, напевно, треба в'язати. Ну, спробуй, Наталочко, спробуй. Вони такі красиві, вони такі гладенькі. Супер. Ну, хух. Дякую величезне. А ще в мене з'явився гачечок. Гачечок кловер, двієчка. Це саме таким гачечком я в'яжу бавовну, напівбавовну іграшки з джинсу. Я в'яжу двієчкою. І тепер у мене є неймовірно чудова нагода в'язати всі свої іграшки з бавовни саме ось таким красивим гачечком. У мене є кловер, один єдиний гачечок. Так, якби я згадала, як його відкривати. У мене 3,25, я ним в'язала, напевно, свою сумочку, і я вам скажу, що він дуже зручний. Тут дуже зручна ручка, ось, скажімо, кінець гачечка дуже зручний, гарно захоплює. Ну, мені подобається кловер, мені подобаються гачечки Knit Pro. Тому щиро дякую, Наталочко. Я тепер буду кайфувати від шикарної пряжі, від неймовірно гарних інструментів і буду згадувати твою доброту з величезною-величезною вдячністю. Дякую ще раз. Я в захопленні. У мене просто немає, дівчатка, слів, одні емоції і всі позитивні. Неймовірно. Щиро-щиро дякую.
І третьою новиною, з якою я до вас поспішаю, є те, що я хочу подарувати подарунок на честь такої круглої дати на моєму каналі, на честь 4000 підписників. Хочу подарувати один невеличкий подарунок. Я, на жаль, не можу обдарувати усіх вас, мої хороші. Чисто фінансово не маю можливості, а так би я вам подарувала все-все-все на світі. Ну, маю надію, що хоч когось одного з вас я обдарую, подарую. І, як то кажуть, цукерочкою мого подарунку я представляю вам ось таку бобіночку пряжі. Ця бобіночка, як ви вже здогадалися, магазину «Пряжна лавка». Це дуже красивий ось такий шнурочок, біло-синій, тобто білий шнурочок, набитий синім пухом. Тут 500 грамів. Я думаю, що достатньо буде для якогось виробу. І це у нас пряжа італійська, артикул Джулі, 8% альпаки, 15 вовна, 61 бавовна і 16 ПА, 200 метрів на 100 грамів. Тобто ви бачите, що досить хороший натуральний склад, і я вам чесно скажу, я взяла собі одну таку бобіночку, подивилася на неї, зрозуміла, що ниточка хороша, і лише тоді замовила на подарунок. З такої самої бобіночки я планую зв'язати виріб чоловікові, вона йому дуже сильно сподобалася. І я маю надію, що хтось з моїх глядачок також може розпробувати цю чудову, надзвичайно красиву пряжу і також зв'язати якийсь гарнесенький виріб. Що потрібно для того, щоб отримати цей подаруночок? А потрібно ось що. Я вам ставлю фотографію. Фотографія з моєї, можна сказати, дитинства, юності. Це ще шкільна фотографія, а саме вона зроблена під час моєї участі у в'язальному гуртку, модельному гуртку. Я ходила на в'язання. І от щороку ми брали участь у показі своїх моделей, показі мод, як ми його жартома називали. І ось ця фотографія винайдена була однією з учасниць будинку школяра, і вона мені показала влітку, я її попросила її переслати. І от, подивившись на цю фотографію, в мене виникла ідея саме, як то кажуть, завданнячка для вас.
Перше завданнячко, як то кажуть, це знайти на фотографії мене, тобто вказати, де я на цій фотографії. А друге завданнячко, на цій фотографії є два моїх вироби, яких я казати не буду. І от другим завданнячком є віднайти два вироби, які зв'язала саме я. І про це написати мені в коментарях. Перший, хто вгадає, де я і яких два вироби зв'язала саме я, ще в часи, це, напевно, десь 7-8 клас, отримає від мене подаруночок, основою якої буде ось ця чудова бобіночка. <laughs> Заінтригувала, заморочила вас. Увага! Дивіться фотографію. Ну що ж, ось і всі такі новини. Невеличкий такий епізодик, невеличке таке підключення, але я маю надію, вам було цікаво. Ви побігли, скажімо так, впізнавати мене і мої вироби, і саме вам я подарую свій подаруночок. Отже, дякую вам усім за те, що були зі мною. Наталочко, щиро дякую тобі за неймовірний подаруночок. Ох, я ще до сих пор під емоціями. І дякую вам усі, мої глядачі, за те, що ви в мене є. Саме ви дозволяєте мені не зупинятися, дозволяєте мені переборювати лінь, дозволяєте мені, як то кажуть, включати на повну свою фантазію, шукати натхнення. І саме ви дозволяєте, не навіть не дозволяєте, а примушуєте мене ніколи не губити життєвого оптимізму. Саме ви. Отож, величезне вам дякую, мої хороші. Ніколи не забувайте, що я вас безмежно усіх люблю. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео, мої хороші. Па-па!